Так, усім привіт. На силу. Ну як, <laughs> короче, небо бачите, да, так. <clears throat> Промежуток перебігаю між дощом і спокієм. Значить, опять я на винограднику, бачите, шпалера вже розварена. Зараз буду лайфхаки вам показувати. І корисні поради розказувати як. І зараз я починаю вже ось таке ж піднімати. І, бо дожді, як можете бачити, ось дивіться. Бачите, наслідок дощу це трошки вже в болоті. Ну, зараз він через 10 минут буде і це все обмиє. Бо це я зараз що вспію підніму. Ну, за сьогодні мусю я дощ, не дощ, але я його все одно сьогодні підніму. Дощ обмиє, оце все діло, бачите, що лежить. От, вже на шпалері воно зараз буде причеплено. Тут я вам вже казав у прошлому відео, що тут у мене 16 проволок. Шпалера, отак як обично в мене, з отакими кільцями, бачите, свободно знімається, я можу повністю убрати. От, дивіться, отак. Це з ланцюга, берете ланцюг, це в даному випадку це п'ятірка товщина, ні, 4. Тут п'ятірка в мене там з обратної сторони. Коротше, це четвірка. І отак ось варимо. Варимо, приварюємо, і ви в будь-який момент, яка перевага в цьому ланцюгу? Показую. Дивіться. На місці зразу й показую. Дивіться, у вас є ось відбивають здорові пагони від з голови куща. В даному випадку це у мене «Слава Україні». І в нього, дивіться, до першої проволоки йому ж, ну, не вистачає, ну, сантиметрів 10, скажімо так, да? Не вистачає, щоб його підв'язати. Тут треба або якийсь кілочок, а потім тапінером його в'язати, або, ну, коротше, проводити маніпуляції, бо вітер зломе це все діло. Так як зломило в мене воно на етюді, оці дожді, буря піднялася, воно лежить пагін, дивіться, який здоровий пагін з двома гронами. Не хочу обходити, ну воно лежить, бачите, да? Здоровений пагон, там дві грони, сильно здорове, коротше, дощ нагнав, не вспів я, бо хіба що все спіш, як воно з такою скоростю росте, і все треба робити. То що я хочу вам показати? Дивіться, підходите, просто-напросто знімаєте. Бачите, немає, ось вона. Ось. Дивіться. Я її зняв ось отсюда. І вона трошки провисла. А провисла, мені хватило, ось, бачите, пристібнуть закрепкою ось від Романа Колібабчука, ці закрепки. І все. І у вас вона пристібнута. Так само з цією, бачите, я просто з двох стовбів зняв, ось, гляньте. От, отак ось.
Я зняв і все, і вона свободна, вона нікуди не дівається, ця проволока. Він підросте там 2 дні, 3 дні, я її поставлю назад. Оце всього преимущество. А не було б у мене тут розрізу, отак би воно затягнув раз. І <clears throat> тобто нема можливості, навіть лозу, коли ви там накручуєте, обкручуєте, хто хоче там кругом проволоки, ну, як рукава із зміщеним плодоношенням, викидаєте в ту сторону, в другу сторону. Тобто ви можете спокійно підійшли, зняли, ось намотали, пустили. Все, воно нікуди не дівається, все воно тут. Це я вам про це розказав. Один, яка перевага в оцих ланцюгах, да? Та, що воно зварено іменно отак ось з такими розрізами. Ось поставили, зняли. Тобто ви можете їх усі в кінці сезону, якщо вам воно там щось мішає або щось, якісь роботи проводяться, ну мало ли що, ви в кінцях от крутили і всі можете аж наверх його. І ходить свободно, воно у вас немає шпалери. Надо, ви його назад, робиться воно це, ну всього-навсього вам треба в один кінець сходити відв'язати і в другий кінець відв'язати. І все, ви убрали оцю всю проволоку зразу одним рухом. Все, повисили наверх. Тепер переходимо до лози. Значить, як можете бачити, вже появляється трошки, вже превращається з от такого ось, із отих кущів з таке, що там нічого не видно, да? Бо проламувати особо тут я не хочу. Це якби і дорога лоза, і якби і ну, кущ таке ще перше плодоношення, ну не хочеться сильно багато тут виламувати. Значить, дивіться, вже потихеньку починається. Як оце можна одному за допомогою ось оцих, бачите, це також в Романа Колібабчука. Вони різних розмірів. У даному випадку оце ось розмір, дивіться, 8 на 300, бачите, міліметрів. Ось, о, жовті. Красні у нас виходить, дивіться, 8 на 40, оце їхній розмір. От як за допомогою оцих стяжок можна самому тут працювати і як от піднімати із землі. Бачите, в мене ось лоза лежить на землі, рукав. Ось о, земля, рукав, він впертий в землю у мене. От зараз я камеру на штатив, і я вам зараз покажу, як це все робиться. Може комусь пригодиться. Вони ж, ці стяжки, не тільки для цього потрібні, можна і лозу зв'язувати у пашини там. Ну, що хочеш робити. Ви бачили, коли я ворота робив, ми привезли метал там у началі відео, хто дивився. Так там отой весь метал приїхав з обласного центру 50 кілометрів, да, і стягнутий на багажнику повністю всі ті ворота, там, щоб ви понімали, 5 метрів длини, оте всі металоконструкції. І вони приїхали на машині За допомогою на багажнику отакі стяжки. Більш ніяких вірьовочок, нічого не було. 50 кілометрів. Я вам з відповідальністю кажу, що це не вірьовочки, проволочки, це доволі хороша, надійна, крепка штука. Ну, а тепер дивимося, що я буду зараз робити один, да? Тут, коло цього куща. Дивіться, бачу, ага, видно. Значить, дивіться, беремо лозу і потихеньку тут, ага, дивимося, в мене ж вже воно так чуть-чуть то там, то там, трошки вже якби поприкріплювано. Зараз я ще трошки камеру або далі, або треба чуть приподниму, отак ось. Дивіться, я приподнимаю лозу. У мене ось перший дріт. Я її отак от приподнимаю, можна проволоки, можна. Ну, проволоки це не дуже якби зручно. Оце все діло робить проволоками. А тут дивіться, я тільки раз ось що защелкнув. Гляньте. Якщо мені треба ще, я можу там, треба коротше, я жовтенькою. Так же само, я підтягую лозу до первого дроту, а тут починаю оці всі освобождати, оці, і потихеньку їх переводити уліво-вправо, бо це ж я до центральної переводю. Ось, підтягнув до центральної, бачите, вона вже в мене не на землі. Тобто вона вже піднята від землі. А тепер я тут ось оці скобки, ось раз, дивіться, відпустив центральний, це ж в мене на центральній було. От, і я її ось вже, дивіться, в сторону раз, дивіться, наскільки я його приподнімаю. Оп, все. І в мене вже на V-образну шпалеру вона уходить, на ту, що я зварив. Дивіться, раз, ось, зачепив. І ось вже ж на третій проволоки у мене достаємо скрепку чи закрепку. Оці ж. Також у Романа Колібабчука вони. І ось, дивіться, вже третя проволока, вже вище третьої проволоки пішло воно, гляньте. Повністю рукав піднятий. Тут у нас, показую, видно. Дивіться, бачите, вже аж його трошки аж зігнуло так, бо я ж приподняв рукав. І ми тепер його раз, ось, і випутуємо. Дивіться, він куди освобождається. І в мене, дивіться, оп, прямо і став. І таким чином можна ось потихеньку, не спіша, гляньте, вже воно це. Так само оці я тут ось із центральної отої освобождаю, отут, оцю по проволоки ложу, чи по цій первій вже ложу я її. І так, таким чином я їх всі і розпутую. І вони в мене розходяться вліво-вправо всі. Уже не по центральній оці йдуть, а йдуть на V-образну. Ось, от, гляньте, як усе просто. Просто за допомогою от отих Скрепок. Цю освобождаємо всередині. Ось освободили лозу, бачите? От. Вже й вуса тут ось у нас зв'язують оце все діло. Дивіться, як усе просто елементарно. І вона розходиться. Дивіться вже, як красиво виходить. Цю ось вбираємо отсюда. І в нас вже виходить, як ото, ну, як веєр, да? Ось, ця туди, ця сюди. Гляньте, як усе прекрасно. Все. І тут уже воно нікому нічого не мішає. Цю можна трошки ось подвинути. Нічого воно тут не мішає йому. От. О, дивіться як. А лоза все ближче, ближче. Бачите, вже сама ось проситься, лягає. Прямо каже, прив'яжи мене, да? Беремо вже й закрепку, дивіться, цією ж такою ж закрепкою вже саму лозу чіпляємо, рукав сам. Ось раз, і все широка в мене закрепка. І сюди. Клац, і все, до свидання, вже є. Все, дивіться, як прекрасно. Оце таким образом усе і піднімається. Ось цю вже можна закріпити. І воно вже піде, як положено в нас. Лозу ми зберегли. Ніякі заморозки. Ну, тобто поняли, да? Не буду я вам задержувати оце. Отак от я і буду працювати за допомогою оцих стяжок. Це зараз буде хорошо видно. Це я вам тут ось на тому. Зараз я вас цей кущ розложу. Тоді вже пізніше, там ну, у майбутніх відео я вам вже буду, коли обзори робити, я вже буду показувати, як він вже буде красиво лежати. Вже лози будуть розложені, і отут це все порядок зараз наведеться. Ну і на завершення я вам покажу зараз ще одну корисну пораду. Я ж думаю, ви будете палець уверх ставити. То я вам покажу ще один фокус. Ось я вчора тут прищеплював. Це в даному випадку це кущ був хамелеон. Ну він як, є, да, кущ хамелеон. От я його перещеплюю. Тут я. А що я тут хоч причепив? Ага, пристін воно прицеплений. Дивіться, як я його тут прищеплював. Ось у вас є тонкі, бачите, дивіться, видно, да, що тоненька лозинка. Гляньте. Вона так, міліметрів 4. А тут бачите, які кабани? Тут <laughs> 8, 10. Тут в даному випадку це ось десятки. Вони вже пруть, дивіться, від самої землі виходить і дивіться, які. 12, 10. Ну, тобто стартонули. От, а вам треба прищепити оцю 4-5 мм. Ну, як в даному випадку я вам показав, да, пристін. Ось 4 мм. Ну, от, ось ще одна прищепа. Та десь міліметрів у мене там 5,5. Не буду розмотувати, показувати. Я вам просто покажу, що треба робити в такому випадку.
Що я робив? І я не тільки вчора це зробив, я і в прошлому, ну просто я не знаю, в мене щось, я вам про це ніколи не говорив. Дивіться, ось у мене пагін був зелений. Він і є. Ось, бачите? Ось стара деревина, ось пагін. Пішов він. Ось він откусяний, бачите? Откусяний 2 см за. Це що в нас? Правильно. Це в нас. Скажіть, та я скажу, з голови вилетіло швидко. Пасинок, еле спомнив. І він, бачите, який пасинок? 5, навіть до 6 мм. Десь 5,5. І я на пасинок його і причепив. Цю одрізав. Де вона, до речі, де ж тут должна валятися, я ж нікуди. А, ось. Гляньте. Яка. Ви бачите, що це таке? Дивіться, дерево ціле. І ось, дивіться, в нього вже були пасинки. Гляньте, які. Ось о пасинок пішов. Я тут за пасинком отщипнув. Ось отут. І на пасинок прицепив. От і все. От і подивимося, будемо наблюдати, що воно там прийметься, не прийметься. Ну, я знаю, що я вже так робив. <laughs> І все було добре. <laughs> Тобто, ну а як ви можете, ну, п'ятерочку чи 4 прицепити на 12? Ну, блін, ну це, знаєте, трошки, ну, нереально. Да. А от на пасинок зацепити. Пасинок дебелий, я ж на нього намотав, все отлично, він якби нижній, самий перший пасинок. У вузлах, де ще мали там вони, ну які. Листочок я оставив, більше навіть два. Ось, бачите, на пасинку, дивіться, який листок на пасинку, бачите? Дебелий листок. Ну, хай корме собі. От і все. Оце я так от. Це вам ще одна таке порада така. Хто не знає, от куща відбивають, і вони такі мощачі. А у вас є 5-6 мм там дефіцитна лоза. І що з цим робити? Ну, можна, звісно, брунькою прищепити. Ну, знаєте, тут теж воно так, брунькою це треба такий. Ну, для новичка це сильно тяжко. А отак от пасинок, ви самі попробуйте. Пасинок там такий, що він не ломиться, навіть ви його коли мотаєте, це не вон там одросло від старої деревини, що ви тільки його вліво-вправо, воно тільки раз і відпало у вас. А <laughs> пасинок він держиться доволі крепко. І він не ламається так, от, що раз і виламався, як от старої деревини. Можете підійти в себе до куща і попробувати отакий пасинок, ну, який вже там, знаєте, 5-6 мм, попробуйте його так от пошатати. На нього добре прививається, ну, прищеплюється. Я то 2 см На усихання, типа, клас за ним. Основну лозу. Ви бачили, вона там сантиметрів 50 із двома гронами. Я те откусив, а на пасинок прищепив. От і все. Я вже так робив, я знаю, що воно виходить, получається. Аби це я не робив, я б такого б не робив би. А так, ну, знаєте, я не знаю, ні в кого не бачив такого, ну, як експериментував я раніше, в прошлому році, якось не знаю, я випустив це з виду, ніколи вам не розказував. Ну, можете провірити, попробувати теж таку. Даже один якийсь, який вам не жалко, просто візьміть і провірте для себе. Якось оце так. Дякую за увагу. Я думаю, пальця я заробив. Ставте пальчик, пишіть, що ви про це думаєте. <laughs> Участвуйте в розіграші лопатки нашої малої. Да, в неділю буде розіграш. Так що якось так. На цьому все. Буде двіжуха на каналі, буду далі показувати вам ще деякі лайфхаки, хаки, факи, не знаю, блін, оці слова такі іностранні заковеркувати. І не вимовиш, то не вимовиш, то не запомниш. Коротше, я буду називати корисні поради. Оце буде правильніше. А то хаки, факи, ну ні, ну факи, да, тут понятно, що. <laughs> Коротше, все, на цьому все. Дякую за увагу. До наступних відео. А я буду далі продовжувати свою справу.